Ігор Рейтерович. Вітаю, Ігор.
Вітаю.
Ігор, дивись, а новина, яка вже другий день, м'яко кажучи, хвилює все інформаційне поле України. Хоча, ти знаєш, я бачив декілька людей, які мені написали в коментарях після того, як я написав, що, ну, дивіться, Америка припинила нам від, від, відвантажувати. А ми читали від офісних ресурсів, що все гаразд, і ще ніхто нічого не підтвердив. Я пишу, а ви не офісні ресурси почитаєте, наприклад, Reuters, сі ен ен, Fox News, New York Post, ну, є багато інших. І от відповідь там була дуже кайфова, мені це дуже сподобалось. Я іноземне лайно не читаю. Правильно, краще споживати своє. Тут таке. Але все ж таки США несподівано зупинили постачання критично важливих систем П П О, боєприпасів та а, запчастин для України. Чому це сталося? Як таке рішення, от як на таке рішення взагалі Трамп, Трампа відреагували не лише українські, а ще й американські політики?
Да, це...
І, до речі, наскільки Трамп в темі? Тому що останні новини, які я зараз, ну, читаю саме з американських ЗМІ, в мене з'являється відчуття, що це ініціатива не Трампа, а Венса. І, ну, скажімо так, хтось хотів дуже сподобатись Трампу. Хоча я можу помилятися. Взагалі, це просто технічна пауза чи тиск на Україну, аби змусити сісти за стіл переговорів і підписати остаточну капітуляцію. Що скажеш?
Ну, я теж, знаєш, почитав спочатку дуже багато е, того, що пишуть американські медіа. В даному випадку тут питання не про іноземне лайно, а це просто люди, які наближені, власне, до центру прийняття рішень. І вони спілкувалися з американськими урядовцями. Більше того, е, офіційне представництво Білого дому коментувало цю тему. І мені здається, якщо робиться офіційна заява, яка підтверджує факт призупинення цієї допомоги, то Офісу президента нашого, да, і каналам, які з ним афільовані, немає сенсу писати, що це не так, тому що це так, є офіційна позиція. З іншого боку, я теж більше схиляюся до думки, що це історія, яка пройшла повз Трампа, яка не узгоджувалася з Трампом і яка була прийнята десь на рівні Пентагону, причому навіть не найвищого рівня. Найцікавіше інше, це чисто технічна історія і черговий затик, ну, на, на, по правді, дуже слабенького міністра оборони Сполучених Штатів, тому що Гегсет, мені здається, один з найслабших взагалі на цій посаді. В нього, до речі, були вже подібні історії, в тому числі з допомогою Україні. Я зараз навіть не про овальний кабінет. В нього була е, така історія після першого Рамштайну, коли він не зорієнтувався і вони призупинили деякі програми, потім через день чи через два їх перезапустили, ну, запустили знову. Потім була історія з овальним кабінетом, ну там інший момент, тому що там, е, скоріш за все, була вказівка, власне, з Білого дому. І зараз в мене склалося враження, що це пройшло повз, повз Трампа і повз Рубіо. Тобто це було рішення прийнято десь на нижчому рівні. Найцікавіше тут Оця історія про Венса. Венс доклав руку чи не доклав руку? Тому що ту людину, яка приймала це рішення на рівні Пентагону, його пов'я... ну, її пов'язують з Венсом, і, власне, якийсь там вплив він, він міг мати місце. Е, у Трампа є чудова можливість поставити, розставити всі крапки над «і». Е, він вже, ну, писали, що начебто о сімнадцятій годині запланована, ну, за Київ, за Києвом запланована розмова, власне, з Путіним. Е, потім він планував поговорити з Зеленським, принаймні Financial Times про це писала, хоча ще підтверджень з Офісу президента не було. І, в принципі, він може тоді пояснити, був тут політичний мотив чи не був. Я поки цього політичного мотиву не бачу, але отака швидкість все ж таки організації телефонної розмови з Путіним, вона трохи насторожує. Чому я не бачу спочатку політичного мотиву? Тому що, ну, в принципі, за останні десь тиждень ми ніяких різких заяв з боку американської адміністрації в бік України не чули. Більше того, були більш позитивні заяви Келлога, Ліндсі Грема, власне, і деякі інші офіційні особи Сполучених Штатів це коментували в такому плані, що є країна-агресор, до України якби питань немає. Тому не виключно, що просто вийшов такий бардак, як написали деякі американські медіа, бардак всередині Пентагону. Це докотилося до Білого дому, і Білий дім просто вирішив скористатися, так би мовити, ситуацією і провести перемовини з Путіним і, власне, провести перемовини з Зеленським. Знаючи Трампа, я не здивуюся, якщо він цю історію використає ще й в якості якоїсь псевдоплюшки Путіну і скаже, ну от ми ж там призупинили, давай і ти зупиняйся. Путін, звісно, не зупиниться, і тому будемо сподіватися, що все буде відновлено. Але, але в цій історії є ще один більш глибинний сенс. І я, чесно кажучи, був трохи шокований, чому на цей сенс не звернула увагу наша влада. Він дуже простий. Допомога від Сполучених Штатів в тому об'ємі, в якому ми отримуємо зараз, так чи інакше закінчилася би в цілому в серпні місяці. Тобто вже за, ну, за два місяці хай буде. І нам вже, в принципі, і так треба було вести перемовини з новою адміністрацією з приводу того, що ми будемо робити далі, як ми далі будемо отримувати цю допомогу. Будемо ми купувати, будуть купувати європейці, передавати нам. Ну і судячи з реакції, власне, Офісу президента, ніякі перемовини попередньо не велися. Просто десь плили за течією, ну а можливо перебували під ейфорією від зустрічі в Гаазі і думали, що там, значить, Зеленський з Трампом все порішав. Ну так в мене погані тоді новини. Якщо на такому рівні навіть чиновників блокується допомога, значить не все порішав. То не було політичного якогось рішення, що не чіпайте цю історію, ми потім до неї окремо повернемося. Так що, може, і добре, що воно відбулося зараз, тому що це схоже на такого копняка, якого ми певною мірою отримали, і може ми зараз якось активізуємося, я зараз владу маю на увазі, з точки зору домовленостей, що ж робити далі. Бо проблема з ракетами, вона ж нікуди не поділася. Вона насправді залишається актуальною, її прийдеться так чи інакше вирішувати.
До речі, розрахунок нашої влади, що ракети нам будуть віддавати завжди безкоштовно і в будь-якій якості, це помилкова стратегія, яка не просто хибна, а вона шкодить взагалі перспективам України. І це треба розуміти. І, до речі, для тих, хто погано знає історію, а може пам'ятає, то ес триста і ес чотириста розроблені були в Києві. Взагалі, ну так.
Так.
Печора – це теж українська розробка. Кольчуга, радар теж. Ну, тобто ми зможемо це все робити самі. Більше того, ес чотириста примусили, ми ж пам'ятаємо цю історію, Кучму віддати всі документи і все Росії, але всі копії збереглися і вони всі є. Я тільки не знаю, чому досі не створюється аналог в більш еволюційному, ну, так скажемо, покращеному вигляді в Україні. І мене дивує, що це питання за всі останні, скажімо так, майже три з половиною роки повномасштабного вторгнення навіть не намагаються підняти на Банковій. Хоча, чому дивуватися, якщо постійно готуватися до кави в Криму до двох-трьох тижнів, або от-от війна закінчиться і <clears throat> саміт миру може все закінчити, тоді не варто займатися такими високотехнологічними розробками. Але ще раз нагадаю, всі найкращі зразки зброї, які сьогодні Росія використовує, це українські розробки. Вони всі є в нас, і ми можемо їх виробляти. Більше того, хочу нагадати те, про що я казав ще в червні двадцять другого року. Росія буде, я це тоді казав, просто сьогодні знайшов цей допис і отримав задоволення, Росія буде нас обстрілювати. Виробництво всього треба переводити під землю. У нас вистачає цехів ще з часів Радянського Союзу по всій країні, які можуть бути використані підземні цехи або будувати в Карпатах нові заводи, які можуть витримати будь-який обстріл і забезпечити всім потрібним Збройних сил України. Десь через декілька місяців про це написав Резніков, написавши, що та, класна ідея, але не згадавши мене, але неважливо. І після цього взагалі ніякого, ніяких рухів в цей бік не було. Оце найгірше, а це нам потрібно. Тому треба не тільки сподіватися на перемовини зі Штатами, не треба сподіватися лише на відновлення, хоча це буде, і не тільки розраховувати, що нам не будуть давати зброю, то її продадуть, продадуть європейцям за європейські гроші для України, тут теж не все так просто. А треба рухатися створ... шляхом створення власної зброї і власного П П О. Тим більше, що напрацювання ж є. І тут головне не тільки обіцяти один мільйон дронів, один мільярд дерев, один гігават електроенергії, а також три тисячі ракет, а треба працювати. От тоді буде отриманий результат.
Ну, у нас з цим, як бачите, не дуже добре, на жаль. Я думаю, що це пов'язано, ну, відсутність, до речі, таких ініціатив просто пов'язано з тим, що не знайшли компанії, які свої, які можуть це реалізувати. Я просто <laughs> якраз сьогодні якраз там от писав і відео про цей законопроект, який подали народні депутати, про легалізацію.
Ми поговоримо, почекаємо, окремо.
А, окремо. Все, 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 зрозумів, зрозумів.
Це кейс, це вішенка, вішенка.
Так, так. Але це от певною мірою от подібні речі, подібні речі, це просто відповідь на те, чому ми не взяли всі ті розробки, які робилися на Південмаші значною мірою, не взяли наші сильні інженерські кадри, які в нас залишилися, які не зникли за часів незалежності, насправді, і їх по повній програмі не використали. Ну, може, оцей копняк змусить нас і в цьому плані думати. Врешті-решт, з дронами ж ми якось почали вирішувати ситуацію. Тут просто інший масштаб, інші підходи. Тут без державної підтримки, ну, ні чорта не вийде зробити. Тут треба цілеспрямована політика держави. Вона, на жаль, поки відсутня.
Так, тут треба гроші, ресурс і залучати всі потрібні можливості. Для цього потрібна держава. Без політичної волі реалізувати це неможливо. А, дивись, на підтримку того, що ми з тобою кажемо, що Трамп міг щось не знати, показує останні події Сполучених Штатів. Президент США Дональд Трамп скасував санкції проти деяких російських установ, банків та фізичних осіб. Але зробив він тільки це тому, що просто підписав скасування санкцій проти Сирії. А саме в сирійському пакеті були і е, Рособоронекспорт, і всі інші, і навіть не в, на перших десяти сторінках. Ну, він підписав і все. Хто там буде розбиратися, вчитувати? Сирійські санкції з першого липня, вони анульовані. Цьому аплодують всі, навіть в Росії. Але Україну це, до речі, не зачіпляє. Серед іншого, з-під санкцій вийшов не лише Рособоронекспорт, який постачає російську зброю іншим країнам, а ще декілька фінустанов. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от це теж договорняк з Путіним, це, це звичайний факап тої команди, яка прийшла сьогодні в Білий дім і просто не пропрацьовує документи. І взагалі от відсутність деяких зв'язків. І ми це спостерігаємо, тому що в дев'ятнадцятому році ми все це бачили в Офісі президента, коли десь так само кожен робив щось своє, а потім дивувалися, що такий результат, як маємо зараз. І скажи, будь ласка, США знімають санкції, зупиняють поставки зброї в Україну, а потім знімають санкції з Сирії і одночасно з Росії. Оце і є всі ланки одного ланцюга?
Е, Та я все ж таки поки більше схиляюся, що це теж черговий якийсь затик, який був там в Білому домі. Тобто вони просто дійсно санкції проти Сирії, ми ж домовилися, як там Трамп назвав цього нового лідера, приємний молодий чоловік, да, в костюмі. Він там ще пару тижнів назад їздив на мотоциклі, значить, в Балаклаві і займався трохи іншими речами, але окей.
Тому тут вони, скоріш за все, просто пакетом відмінили і частково, частково зняли санкції з деяких російських компаній. Тому що якщо подивитися на інші санкції, які діють стос- конкретно стосовно Росії, всі компанії там фігурують і санкції проти них діють. Тобто це, з одного боку, не надто якась критична історія, з іншого боку, це все ж таки небезпечний прецедент. Чому? Тому що навіть не подумавши, вони частково санкції з російських деяких компаній познімали. І отут, до речі, є дуже одна проста така відповідь от на це питання взагалі, що треба було робити в цій ситуації. А дуже просто. Те, що Сполучені Штати будуть знімати санкції проти Сирії, відомо було як мінімум кілька тижнів. Про це було офіційно заявлено, почалася робота щодо цього, це все робиться в Білому домі. І якби ми мали зараз е- такого посла в Сполучених Штатах, з яким би Білий дім спілкувався, тобто в мене немає, ще раз підкреслюю, я постійно кажу на різних ефірах, в тому числі, що до пани Маркарової, пані Маркарової немає питань, вона професійно працювала, але е, коли відбулася та передвиборча історія, де навіть не вона була за неї відповідальна, ну, Білий дім показав, що з нею він персонально спілкуватися не буде. Ну, це питання там не до неї, питання просто до ситуації, яка склалася. Так от, якби в нас був посол, який би, ну, вже був змінений і який налагодив би якийсь би зв'язок з Білим домом, то коли з'явилась би інформація про зняття санкцій щодо Сирії, посол через дозволені канали міг би, ну, як мінімум, проконтролювати і натяк попросити, да, там, звернути увагу на те, що там є певні сторінки е, або певні пункти, які е, або треба не відміняти, або треба якось змінити, бо вони стосуються безпосередньо Російської Федерації. Оскільки, ну, в нас жодного впливу на це немає, через посла в тому числі, ну, сталося так, як сталося. Трамп це відмінив, я думаю, що він навіть про це особливо не думав, але знов-таки, зараз він на це може звернути увагу і може це подати як якусь свою поступку, начебто Російській Федерації, ну тільки він це в приватній розмові Путіну буде робити. Я ще нагадаю, до речі, що вони санкції зняли проти деяких компаній, пов'язаних з Росатомом, які будують атомні електростанції в Угорщині. Але тут, скоріш за все, більша історія от лобізму якраз Угорщини. Угорці спрацювали, попросили, і Трамп зробив приємне. Йому не складно, типу, да, це ж Орбан, який там фотографується з портретом Трампа і усіляко його, йому розказує, який він видатний лідер. Так, але слухайте, це ж приклад, як треба працювати. Не має, не можете через посла, ну найміть лобістів. Ну, хай лобісти цим займуться, це ж нормальна історія. Хай вони якби про це нагадають. Нам треба розуміти одну річ. В Білому домі зараз дійсно ситуація схожа на офіс президента в дев'ятнадцятому році. Там разброд і шатання. Тобто там є пару людей, які тримають ситуацію, от там Сьюзан Вайлз, наприклад, і так далі, але вона більше політичними питаннями займається. А чисто питання прийняття якихось рішень, підписання чогось, вони, вони дуже хаотичні. Ну, слухайте, ми щось хочемо від Рубіо, забуваючи про те, що людина чотири посади зараз займає. Чотири! Тобто йому чотири посади навісили, і він повинен за все відповідати. Вони просто про якісь речі забувають. А ми не можемо нагадати. Тому, знов-таки, в мене є, звісно, там питання до Сполучених Штатів, але в мене є питання і до нашого дипломатичного блоку, до Офісу президента. Чого ж ви це не проконтролювали і про це не нагадали? От цікаво, Зеленський в розмові з Трампом це згадає чи не згадає? Чи скаже, що ні-ні, ви круто все прийняли? Я думаю, що не згадає, тому що це стрьомний такий варіант. Але, ну, треба було це по-іншому робити. От я, до речі, в каналі е, у, у, прочитав буквально перед ефіром, в каналі пана Береза, да? Е, Остап Яриш написав. Вони, значить, зробили е, статтю, стаття вийшла в, газ-, в журналі, яку читає Трамп. Точно він його читає.
Кожного ранку, кожного ранку
Кожного ранку, кожного ранку. Так дивіться, ось вам приклад, як треба лобіювати інтереси. Так це хто зробив? Це зробили українські журналісти, небайдужі люди. І жодної копійки з бюджету на це не було витрачено. Так що ми не можемо витратити якісь гроші на лобізм, на отакі речі для того, щоб Трампу кожного ранку клали журнал чи газету, яку він буде читати, де буде написано «Допоможіть Україні, допоможіть Україні». Ну це ж елементарні, банальні речі.
в двадцять другому році, в березні, на початку березня, саме на початку ми зробили величезний твіт-шторм, який, в результаті якого було відправлено приблизно двадцять мільйонів електронних повідомлень конгресменам Сполучених Штатів від американців. Це відома історія, і я маю честь бути причетним до того проєкту. Головна мета – Україні потрібна зброя. І тоді вдалося це пролобіювати. І, до речі, туди включилися не лише просто ті люди, які знали, як робити, креативили, а й лобісти. Бо саме лобісти пояснювали, куди треба бити, звертали увагу, підштовхували, допомагали. Це їх робота. І хочу сказати, що тоді ми досягнули максимального результату. Жодної копійки з держави ми не отримали, ми не хотіли на це. Жодної допомоги від держави не отримали, а держава тоді отримала все, що було потрібно. Завдання, яке стояло перед нами, було виконано. А звернулися до нас тоді Генштаб і попросив це зробити. Це було зроблено. Але це історія.
А от, да, одна, ще одна історія, ну це от двадцять третій рік. Я на ефірі зустрічаюсь з одним відомим народним депутатом від «Слуги народу». Він відомий за своїм поганялом про табу. Ну, ви зрозуміли, про кого мова. Він же типу великий міжнародник. Я йому кажу, от дивіться, в двадцять третьому році Україна на лобізм США витратила аж цілих триста тисяч доларів. Ну це ніщо, розумієте, це копійки. Просто триста тисяч доларів, хоча було закладено в бюджеті набагато більша сума. Просто профукали можливості для того, щоб розширювати які, які, скажімо так, там механізми підтримки і так далі. І це ще за Байдена було. А коли переміг Трамп, ну було зрозуміло, що він же в нього бізнесовий підхід. І, власне, треба було на це витрачати, ну, мільйони, хай, хай краще так їх витратити, ніж їх тупо просто вкрадуть. Саакашвілі колись, до речі, шість мільйонів витратив на лобізм, а потім від Сполучених Штатів вони отримали без повернення шістсот мільйонів доларів, потім ще там сотні мільйонів доларів. Це просто не кредити були, просто гроші, які передали. І це окупилося. Так що наші навіть такі, таку можливість профукали на рівному місці. Доручити професіоналам займатися цими справами.
А, при всьому цьому треба сказати, що м- у нас є ті, хто можуть це робити, у нас є ті, хто знають, як це робити, у нас є не лише ті, хто мають досвід по успішному реалізації, а й ті, які мають комунікації, але все це люди, які не в оточенні Зеленського, тому і маємо таку проблему. Окей, друзі, хочу звернутися до вас. Ви дивитеся цей ефір, дякую, що ви тут, дякую, що ви присутні, дякую, що ви приділяєте увагу цій інформації. Але, будь ласка, не забувайте і підтримувати канал, це важливо. Поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. Це дійсно важливо. Не забувайте, будь ласка, коментувати, це теж важливо. Пишіть про те, що ви думаєте, напишіть, з якого міста ви дивитесь зараз ефір. Куди закинулась доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Місто, країна, селище, континент, планету писати не треба. Планета одна, я пам'ятаю. Інше пишіть. Цікаво, де ви знаходитесь, і аналітику по нашій географії наших глядачів ми завжди робимо. Також не забувайте писати свої думки з того приводу, що ви почули, і напишіть, що вас турбує найбільше. Поширте відео, це важливо, бо інформація – це зброя, і лише від вас залежить, хто ще дізнається цю інформацію. Тож зараз пишіть в коментарях, що ви думаєте і звідки ви дивитесь. І не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися, якщо ви хочете, і далі першим отримувати інформацію. Е, Ігоре, дивись, е, Путін провів телефонну розмову з Трампом. В той час Financial Times повідомляє, що в п'ятницю четвертого липня Зеленський також поговорить з Трампом щодо призупинення військової допомоги Україні з боку США. Ну, по-перше, чого варто чекати від розмови Трампа з Зеленським? Бо це, мабуть, сьогодні, ну, я б сказав, найважливіше. А вже відомо, що Путін і Трамп говорили майже годину і обговорювали в тому числі і Україну. По словам Юрія Ушакова, Трамп поставив питання руба про найскоріше припинення військових дій, і Путін сказав, що якоби шукає політичні переговорні рішення конфлікту. Про що буде говорити Трамп з Зеленським? От зараз я хочу би почути від тебе це, але що сказав Зеленський останнім разом? Він сказав, що от зараз прямо, що йому потрібна зустріч з Путіним. І тоді, от, я хочемо досягнути миру, треба зустрічатися з Путіним. Скажи, будь ласка, він в це вірить, чи так він прогріває суспільство, розуміючи, що зараз відбудеться ця зустріч?
Оце цікаве питання, насправді. В мене однозначної відповіді, мабуть, тут не буде. З приводу прогріву, так а навіщо суспільство прогрівати? Якщо Зеленський, ну, або там, наприклад, Трамп дійсно домовиться про таку зустріч, і Україна зможе зустрітися, поговорити, завершити, ну, як мінімум, активну фазу бойових дій і досягти якоїсь більш-менш прийнятної для, для нас угоди, то і прогрівати нічого не потрібно. Якщо там Зеленський боїться, що суспільство якось негативно на це відреагує, так нема проблем. Просто публічно скажіть, що ви це будете робити, які питання ви будете піднімати, якою є позиція України, і все, і тобі скажуть в добру путь, роби, ти ж президент.
Щоб не було, щоб не було Оману два. Єдине, що люди хочуть.
Ось, о, да, да, просто вийдіть, скажіть, у нас отака така позиція, ми будемо говорити про те, про те, в мене є там, у нас є червоні лінії, ми ці червоні лінії не переступимо, все, нема питань, а, а не ви десь тихом кудись поїхали, сіли, поговорили. Тому тут, може, і прогрівати особливо не треба, треба просто чесно говорити і розказувати, що ви будете робити. З приводу ну, того, що там Зеленський вірить в цю зустріч, мені здається, що він... І він насправді думає, що ця зустріч може поставити, поставити крапку, вона може якби завершити війну. І отут є, знаєте, певні сумніви в тому, що в нинішніх умовах це взагалі може бути. На моє переконання, це, звичайно, моя суб'єктивна точка зору, Путін може зустрітися з президентом України лише за двох обставин. Перша обставина, коли він прийме капітуляцію, або він прийме якийсь такий документ, якийсь такий договір, який, ну, точно буде вигідно, ну, для Путіна виглядати. І другий момент, коли, ну, його просто заженуть вже в кут е, і натиснуть з усіх сторін, що йому прийдеться це робити і прийдеться ставити крапку. Е, давайте відверто, передумов ні для першого, ні для другого варіанту зараз немає. Ну, вони, можливо, з'являться. Я сподіваюся, що для варіанта, що коли Путіна все ж таки заженуть в якийсь там глухий кут, або він зрозуміє, що йому нема куди діватися, треба все це завершувати, але ніякої капітуляції зараз точно не буде. І тому в цьому контексті, ну, можливість цієї зустрічі, вона поки достатньо сумнівно виглядає. Я більше повірю там в зустріч Трампа з Путіним, але знов-таки Трамп буде зустрі... Трамп же в свою чергу буде зустрічатися тоді, коли він зможе мати якийсь результат, який він зможе медійно продати. Ну, наразі такого результату просто немає. Так що Зеленському, мені здається, треба зараз не стільки говорити про зустріч з Путіним, скільки краще готуватися до зустрічі з Трампом, тому що, ну, вона буде дуже важливою і е, важливою навіть не з точки зору там того, що Трамп поговорив з Путіним, там загальні фрази поки ми бачимо, і вони навряд чи якось поміняються. Вона буде важливою якраз з точки зору вирішення питання подальшої підтримки України. Нам треба це вирішити, тому що це сигнал Росії буде. Бо якщо ми по цьому не домовимося, і після там серпня або в вересні місяці будь-яка допомога припиниться, ми навіть не зможемо купити ракети, ну це буде вже зовсім інша ситуація, ця ситуація буде негарна. Так що Зеленському зараз треба сидіти, психологічний портрет Трампа, мабуть, вивчати і правильно планувати планувати, е, скажімо так, розмову, да, думаючи, як апелювати до Трампа, що йому пропонувати, як з ним говорити. Е, тому що просто розмов, як це було в Гаазі, а судячи з усього, там була розмова ні про що. Е, ну, нам тут зараз буде недостатньо. Тут повинна бути дуже предметна розмова з якимись конкретними результатами.
Країні дійсно потрібні результати. Країна важко тягне цю війну через провалену мобілізацію, через провалену підготовку, через багато проблем внутрішніх, до речі, внутрішніх проблем значно більше, ніж зовнішніх. На дипломатичному напрямку у нас все значно краще, ніж всередині країни. І тут по багатьох питаннях, скажімо так, Зеленському варто би сконцентруватися на вирішенні внутрішніх питань. Але дуже важливо, щоб завтрашня розмова з Трампом все ж таки не була з таким результатом, як була розмова Зеленського з Трампом в лютому в Білому кабінеті. Це найважливіше, тому що, ну, це, це проблема, це справді проблема. Обидва нарциси, у обох нерви не к чорту, ми це розуміємо.
Так.
До речі, до речі, Пєсков підтвердив ще одну тезу, яку сказав Путін, і вона вписується в те, що кажете. Росія буде домагатися поставлених цілей і не відступиться від них, сказав Путін Трампу. Якщо дійсно він це сказав, то ще раз, він не бачить потреби, саме потреби говорити про припинення вогню або закінчення війни. Бо він бачить, що може протискатися на фронті, він бачить, що він просувається вперед, він бачить проблеми всередині України, і не тільки з мобілізацією, тому ще раз кажу, тільки вирішивши внутрішні питання, ми можемо якось змінити ситуацію. Бо коли Путін, по-перше, не буде просуватися, по-друге, побачить стабілізацію фронту, подивиться, що в Україні стає стабільніша ситуація, то тоді він буде шукати варіанти, як виходити з війни. До речі, багато хто каже, що до кінця літа буде тривати наступ, а восени він вимушений буде щось змінювати в підході, тому що воювати так далі м'ясом, ну, для ним, їм не підходить. І вони бачать безрезультативність. Тому він буде пропонувати щось більш а, реальне і сприятливе для все, а для всіх. Але тільки тоді, коли буде бачити, що не може продавити фронт. Тож стабілізація фронту – це першочергове завдання для військово-політичного керівництва. А значить, дрони, реби, рери, оптоволокно, міни, скиди – все те, що необхідно для стабілізації в першу чергу. Не єдиний телемарафон, не, тури, не політичний туризм, не фінансування кешбеку або якогось там, до речі, коли на розмінування кидають гроші, а потім з них перекидають на сільхозтехніку, Оце дуже цікава історія. І потім ці гроші розпилюються, ми всі це розуміємо, по кишенях.
Да, так.
Замість цього хай кидають гроші на мобілізацію фронту, щоб не під атаками копали траншеї, а вони були вже побудовані. Бо це і є можливість примусити Путіна до перемовин, бо зараз в нього мотивації немає. Ну немає взагалі. І це велика проблема для нас в першу чергу, тому що для Путіна відсутність наших, скажімо так, успіхів на фронті – це не проблема, це для нього радість.